Леся Українка, Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго вона втішалась, конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, а в конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний." Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу.